Тож до вашої уваги склади команд учасниць матчу. Олег Корнукий, 54-й Ростислав Сичов, 52-й Дмитро Свірдак, Семії. І зараз доволі спекотно. Ух, який зараз удар виконали футболісти франківської Ревери. І тут доволі грубо атаку м'яч. Який метрів з 30 доклався до м'яча. На 10-й хвилині гри навісна передача, воротарський майданчик там. Ух, який удар зараз був! Близько. Гравець київської команди. Вдало тут проштовхує повз Бойка Михайла. 15-й номер київської команди. Люк точно грає. В атаку несеться 7-й номер Динаміка. Обігрує на одного суперника, другого, але от не вдається йому. А з Івано-Франківців їхні земляки з ліцею Вікторія, які посіли перше місце. Другу сходинку посіли ДЮСШ Карпати Львів. І розхитав він суперника. І зараз м'яч у Бельмеги. Бельмега! Удар з далекої відстані. Не влучає в ствір воріт з партнером. І вертикальна передача на хід Дмитру Гринику. Гриник! Гриник! Втікає від захисника киян. Удар! Ну, з зовнішньої сторони Гриник. Хоча мав всі можливості вдарити лівою ногою. Сімора. Сазонський. Навісна передача, в карний майданчик, там один Гриник. Гриник з льоту пробиває. Ось цей у виконанні Адріана Кіпчанського. Ось, схоже, влучає не ногою, а коліном завдавав удару. Здається, Гриник і вибиває м'яч в аут. Спекотно і наставник Динаміка. Тут головою продовжує політ м'яча гравець Ревери, але там має сенс його передача. Активно відгукнувся на неї Костянтин Чебелець. Чебелець точно на партнера грає. Продовжується атака киян. Удар по воротах. Не хтось відкрився. По бровці вкидає там. Надійно зіграли футболісти Ревери. Тут Динаміком. Нагадаємо, що це поєдинок за перше місце у віковій категорії U-17 з Бельмегою. Бельмега відпасовує на Зелінського. Удар по воротах! Але в положення. Навісна передача в карний майданчик. Тут п'ятою фіксує м'яч. Удар. Проходить такий удар. Схоже, це гри. Обігрався він із Андрієм Гущесовим. Гущесов розвертається тут. Бельмега активно його атакує і рефері. Удар з далекої відстані. Не влучає зараз в ствір воріт гравець Динаміка і буде Артем. Вибирає вірну позицію. Втрачають кияни м'яч ще на власній половині поля. Переведення. Удар по воротах у виконанні Романа Зелінського. Пролітає м'яч поруч зі стійкою. Зелінського, який процілив у дальній кут. Після жорсткої гри. Зараз перехоплення відбулося, але засильно відпускає м'яч. Гравець Ревери, вперед несеться Адамович. Хороша передача! Як зараз засильно відпускає м'яч. Гравець Ревери, вперед несеться Адамович. Хороша передача! Як зараз Зелінсько змушений обігруватися через центральних захисників. Навісна передача, удар головою у виконанні. Сімора віддає на Зелінського. Хороша нагода, удар! Капітан Кушнір не забив. Віддає на Зелінського. Хороша нагода, удар! Капітан Кушнір. У першій половині матчу. Адамович. Адамович розвертається, Адамович проривається далі. Адамович котить тут під удар. Не через центр. Бельмега котить на хід Максиму Созанському. Созанський на Бельмегу. Бельмега удар! Це не Бельмега завершував атаку, а Роман Зелінський. Поляє він Івано-Франківця вразити власні володіння. Бачимо. Обіграв він Артема Деревлюка, вийшов. З м'ячем залишаються гравці в білій формі. Знову на підборі кияни. Удар здалека. Знову діагональ. Бельмега опинився на ударній позиції. Бельмега отримає передачу. І рефері показує, що фолив саме.
Удар по воротах, але занадто високо від цілі Роман Зелінський. Не влучає в ствір. Кучинський обігрався своїм візаві на фланзі, але той втратив удар по воротах. Небезпечно було футболістів київської команди. Перехоплення і зараз в центральній частині поля підбирає м'яч. Небезпечно може бути. Не вдається пробити. З м'ячем залишаються Іван тут з претензіями на гравець івано-франківської команди. І зараз уже підбирає. Удар завершується ударом у виконанні Олега Корнукого. І буде кутовий. Верхова дуель, виграє її Михайло Бельмега. Переведення до центру. Залишається м'яч у Ревери. Хороша передача. Розіграш, удар і влітає м'яч у сітку воріт Динаміка. Схоже, відзначається 11-й номер. Артем Белухін. Цей футболіст вийшов у нас на заміну у другій половині, але Белухін. Всі ці гравці у нас вийшли на заміну у другому таймі, які зараз брали участь у завершальній фазі атаки. Чудовий розіграш і поля Динаміка. Тут буде верхова дуель. Виграє її Дмитро Свідрак, скидує точно на партнера. Тут може вийти ще одна атака, гол. Але забіг положення поза грою гравець Ревери. І рефері закликає виконати вільний удар з того місця, де й було порушення. Вперед! З надією, що там зачепиться за м'яч. Гравець Динаміка Федина Чукиян, навісна передача, відбиваються івано-франківці. І завершується поєдинок з рахунком 1-0. Чемпіонами у вищій лізі стають футболісти Академії Ревери 1908 з міста Івано-Франківська. Динамік, відповідно, займає друге місце.